Сьогодні я розповім вам про один із найбільш таємничих сигналів, які людство будь-коли отримувало з космосу. Сигнал, що з'явився лише одного разу і зник назавжди. Сигнал, який виглядав настільки ідеально, ніби це була робота технології, а не природи. Сигнал, який змусив ученого SETI написати одне слово – «Вау!». Це буде історія про подію, яку не зміг пояснити ніхто, ні астрофізики, ні радіоінженери, ні фахівці NASA. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал, поставте вподобайку, і якщо хочете більше таких розбірних історій про науку, космос і таємниці, які реально відбувалися, напишіть у коментарях, яку розкрити наступною. А зараз ми повертаємось у серпень тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Місце дії – американський радіотелескоп Big Ear – Велике вухо. На відміну від оптичних телескопів, що дають зображення, радіотелескопи слухають космос. Їм не потрібні фото, їм потрібні хвилі. Домовлені сигнали, повтори, вузькі частоти. Big Ear був одним із апаратів програми SETI, проекту, який шукає ознаки позаземної цивілізації. Телескоп роками зчитував небо, ловлячи тисячі випадкових радіоімпульсів від зірок, газових туманностей, галактик, магнітних бур. Усе це оброблював комп'ютер, який друкував дані на довгій паперовій стрічці, рядки символів, більшість із яких означали нічого цікавого. І ось, коли пішла чергова роздруківка, сталося те, чого ніхто не очікував. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року системи Big Ear зареєстрували абсолютно незвичайний сплеск. На роздруківці з'явилася послідовність символів шість, E, Q, U, J, п'ять. Це не код, це не повідомлення буквами. Це спосіб позначення інтенсивності сигналу. Чим далі літера в алфавіті, тим сильніший сигнал. І тут важливо. Звичайні космічні шуми мають символи на кшталт один, два, три, А, Б. А тут Q, U, J – це вже надзвичайна сила і чіткість. Астроном Джері Ехман, побачивши це, буквально завмер. А під рукою була кулькова ручка. Він обвів цей фрагмент овалом і написав збоку «Вау!».
Це був не емоційний жарт, це був професійний шок ученого, який розумів, що бачить щось, чого не мало б існувати. Сигнал тривав сімдесят дві секунди. Чому саме стільки? Бо телескоп Big Ear був нерухомим, він не повертався. Земля оберталась, і джерело сигналу саме проходило через вузький промінь огляду. Коли джерело входило в область чутливості, інтенсивність плавно зростала. Коли виходило, плавно спадала. Це була ідеальна форма хвилі, яка точно відповідала руху Землі і водночас повністю виключала випадкові спалахи чи шум. Але головне – частота тисяча чотириста двадцять мегагерц. Це лінія водню, частота випромінювання нейтрального водню. Це найпоширеніший елемент у Всесвіті. І саме тому багато вчених SETI вважали її універсальною, тобто тією, яку могла б вибрати інша цивілізація для зв'язку. Тобто це найлогічніша частота для контактного сигналу. Джерело орієнтовно співпадало з напрямком на сузір'я Стрільця, біля зоряного скупчення М п'ятдесят п'ять. Нічого особливого там не було, ні відомих планет, ні активних зірок, ні космічних явищ. Воно походило з пустоти. Телескоп мав два паралельних промені, і неможливо було визначити, через який із них сигнал пройшов. Тому навіть точні координати залишилися нечіткими. Але напрямок був однозначний – глибокий міжзоряний простір. Після відкриття Big Ear багато разів повертався до цієї ділянки неба. Інші радіотелескопи, включно з Аресібо, проводили спеціальні сесії. SETI організував цілеспрямовану кампанію повторного прослуховування. Вони слухали дні, тижні, місяці, згодом роки. Результат був один і той самий – жодного повтору. Не було нічого хоча б віддалено схожого, жодного другого імпульсу, жодної серії, жодного «привіт» чи «ми тут», наче хтось увімкнув передавач на одну хвилину і назавжди замовк. За наступні десятиліття астрономи висували десятки гіпотез. Пульсари, зірки, квазари. Вони не випромінюють вузькосмугових сигналів такої частоти. Земні перешкоди. Виключно. Частота тисяча чотириста двадцять мегагерц заборонена для земних передавачів. Супутники. Траєкторії не збігалися, а форма хвилі не відповідає супутниковій. Комети. Гіпотеза дві тисячі сімнадцятого року. Один астроном спробував пояснити сигнал хмарою водню від комет, але жодна комета не здатна створити сигнал такої сили і чистоти. Більшість науковців одразу відкинула цю версію.
Інша цивілізація – це не фанатська версія, це реальна наукова гіпотеза, яка має під собою основу. Ідеальна частота, вузькість сигналу, форма хвилі, сила, тривалість, відсутність повторів, що може свідчити про маяк, який рідко передає. Це все не доводить існування інопланетян, але робить ВАУ найсерйознішим кандидатом у штучні сигнали. Сигнал «Вау» залишається унікальним тому, що він не схожий на природний феномен, ідеальний за формою, збігається з логікою штучного передавання, має частоту, яку могла б обрати розумна цивілізація, і, найважливіше, більше ніколи не повторювався. Це не шум, не випадковість і не помилка апаратури. Це щось, що прийшло звідти, де люди більше нічого не зафіксували. Сьогодні, майже півстоліття по тому, сигнал «Вау» залишається найбільш інтригуючим космічним імпульсом, який ми коли-небудь отримували. Наука дала десятки пояснень, і жодне з них не витримало повної перевірки. І в цьому містика. Ми можемо бути самі у Всесвіті. А можемо? Ні. Іноді достатньо одного сигналу тривалістю всього сімдесят дві секунди, щоб поставити під сумнів усе наше уявлення про космос. Якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтеся на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, яку таємницю науки чи космосу розкрити наступною. А ми з вами почуємось у наступному відео.